Маємо гостей в ефірі найтеплішого. Якщо ви слідкуєте за сторінками нашими у соцмережах, то, безперечно, знаєте, хто це. А ще, можливо, ви брали участь в нещодавніх активностях на Вічовому майдані, не сьогоднішніх, на вікенд вони припадали і стосувалися не ювілейної, проте все ж таки вельми поважної річниці Українського Червоного Хреста. 106 років відзначали. Взагалі-то виповнилася така дата ще 18 квітня, 21 квітня на Вічовому майдані були заходи з цієї нагоди. А зараз про них і не тільки, про діяльність організації «Червоний Хрест» на Прикарпатті, а також про заходи, якими обласний осередок відзначив 106-ту річницю заснування Міжнародного Червоного Хреста. Маємо можливість дещо з'ясувати з Марією Біллєр-Катрич. Це заступниця голови Івано-Франківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, та Андрієм Жиравовим, командиром загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України в Івано-Франківській області. День добрий вам. Хвилинку. А тепер ще раз.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вас прекрасно чути, зв'язок є, прийом є. З Андрієм ми свого часу бачилися. Після повномасштабного вторгнення був такий сплеск активностей, пов'язаних із домедичною допомогою. Ми навчалися тут її надавати. Хтось успішніше, хтось менш успішно, але він дуже дохідливо це все пояснює і показує. Я так підозрюю, що ви, Андрію, брали участь в подібних справах і на Вічовому майдані цими вихідними.
Так, обов'язково. Особисто я проводив тренінг по наданню першої домедичної допомоги в цю неділю під час нашого заходу, який відбувався, власне, на Вічовому майдані.
І?
І будь-який перехожий, будь-яка людина могла в нас, тобто в мене, поцікавитись будь-які навички, які можна надати на домедичному рівні при допомозі постраждалим внаслідок будь-яких надзвичайних ситуацій.
Ну, це було сказано в анонсі. А чи охочі люди беруть участь у подібних активностях?
Насправді зараз дуже багато людей, які цікавляться цим. У нас є великий зараз наплив курсів по наданню першої допомоги, і людям зараз цікаво, що вони можуть зробити у випадку надзвичайної ситуації, якщо з людиною стається якийсь нещасний випадок при різних станах, тобто травмах, при зупинці дихання, при кровотечах і тому подібне.
Я щось не пам'ятаю, яка погода була тоді. Вам пощастило?
Гарна була дуже погода, нам пощастило. Більше того, можу сказати, що якраз як ми завершили захід, звіявся вітер, тому ми насправді були щасливі, тому що вищі сили нам посприяли в проведенні цього заходу.
Встигли.
Ми дійсно дуже з Андрієм переживали, щоб все було гаразд. Ми готувались, ми готували палатки. Андрій організовував всі можливі засоби, методи, які нам були необхідні. І от з своєї сторони хочу відмітити, тому що те, що якраз до локації Андрія підходили дуже різноманітні відвідувачі. Тобто це були і діти, і дорослі, і найменші дітки, і так само були помічені іноземні студенти наші.
Запитавши їх, звідки вони, хто вони, це був студент 6-го курсу, от, який казав, що, в принципі, він вже знає, як надавати, але все одно хотів спробувати відпрактикувати якісь навики, тобто це було дуже цікаво. От, ну і, звичайно, так.
Ви англійською йому пояснювали все це діло?
От, тому насправді такі заходи, вони дуже потрібні і дуже цікаві для кожного пересічного мешканця нашого міста і гостей міста. От, і нам дуже приємно те, що люди були активними. Вони задавали багато питань, вони цікавились тим взагалі, що ми робимо, для чого ми робимо, якісь такі свої нюанси взнавали, хтось розповідав свою якусь історію життєву. Тобто, насправді, ми відчували, що ми як одна команда працюємо з нашими відвідувачами, і це було дуже класно.
А як ви взагалі святкуєте день народження Червоного Хреста? Ну, тобто ви 18-го святкували? Торт, свічки, 106 свічок задути всім колективом.
Насправді, через те, що в нас є, скажімо так, специфічна ситуація в країні, святкування як такого дуже гучного не було. Але в нас 18 квітня був захід в Яремче, присвячений волонтерській діяльності. Звичайно, був торт. Звичайно, ми всі ласували смачним тортом, за що дуже дякуємо нашим швейцарським колегам, тому що це був їхній подарунок. От.
Вони привезли торт звідтіля.
Ні, вони тут нам замовили, але торт був чудовий, <laughs> насправді. Тому дуже вдячні їм за це. У нас була така внутрішня, можна сказати, зустріч, а так як 18 припало на будній день, а ми хотіли залучити максимальну кількість людей до цього заходу, щоб всі могли подивитися, спробувати, прийняти участь, тому ми перенесли цей захід на вихідний день, тобто на неділю. І, в принципі, я надіюсь, що в нас вдалося.
А це так суто по-людськи. Спочатку святкуємо своїм внутрішнім колективом вдома, що називається, а потім уже з гостями. Запрошуємо гостей досвятковувати все це діло. То як багато було гостей? Ви якось підрахували цю кількість, яка взяла участь у ваших активностях?
Можу сказати лише за реєстрацію, тому що, ну, почнемо з того, що у нас було три локації. Це психосоціальна підтримка, які займалися психосоціальними заходами для дорослих і дітей. Вони так само пригощали наших перехожих чаєм, солодощами, діткам роздавали різноманітні канцтовари і забавки. Потім була локація Андрія, що стосується першої допомоги, і була локація мобільні медичні бригади, які проводили консультації, вимірювання базових показників життєдіяльності. І, відповідно, можу сказати за бригади, то в кожній бригаді було близько 50 звернень, тобто, ну, 100 звернень загалом на обидві бригади, тому що там була реєстрація.
Угу.
А на першу допомогу ми не реєстрували, ми так більше скажімо так, для себе розуміли приблизні кількості.
Десь умовно підійшло до нас, поцікавилось біля 100, плюс-мінус 150 людей, як правильно надавати допомогу.
А чим найбільше, найперше цікавляться люди? Ну от яким саме видом допомоги?
Ну, як правило, люди, коли підходять до нас і бачать, що в нас лежать манікени, вони зразу питають, а як проводити там не серцево-легеневу реанімацію, а як проводити масаж серця? Ну, і ти починаєш людям
Я таке бачив по телевізору.
розказувати, пояснювати, для чого воно придумано, як воно правильно проводиться, і в людей виникають нові запитання, в принципі, і оце от невеличкий блок можна розповісти для однієї людини, а потім підходить інша людина, і знов ти їй починаєш те ж саме розказувати.
Я вами захоплююся. Ви стільки разів це все повторюєте з самого нуля, що це можна вже просто у вісні прокинутися і почати оце все розказувати.
Ну, на превелике щастя, я це вивчав 6 років в університеті, то воно мені сниться по ночах.
В якому?
В Івано-Франківському національному медичному університеті.
Угу. А у вас, Марія, яка освіта?
Так само я лікар за освітою, лікар швидкої допомоги. <laughs> Тих самі 6 років і ще плюс 4. От, тому для нас це така, як би це сказати, сердечна справа в деякій мірі. Тобто ми вдвох дуже любимо навчати допомоги. Чому? Тому що насправді дуже важливо не тільки вміти надавати допомогу, а й розуміти, коли вона необхідна. І в нас завжди кажуть про те, що ненадання допомоги – це велика біда, але насправді надання некваліфіковане, неправильне або там, де воно не потрібне, це теж проблема. І так само дуже мені подобається те, що дуже багато студентів, вони приходять до нас, вони залучаються до нашої діяльності як волонтери. Зараз ми плануємо підписати оновлений меморандум з Івано-Франківським національним медичним університетом, тому я надіюсь, у нас ще буде більше студентів. Це дуже важливо, щоб саме студенти-медики і вже діючі медики приймали участь у волонтерській діяльності Товариства Червоного Хреста, і тому будемо дуже раді ще кращій співпраці.
Ви здебільшого всі медики у місцевому Червоному Хресті? Чи, ну, психологи, можливо, ще хто там у вас збирається? Як взагалі потрапити до вас?
Насправді дуже по-різному стосовно нашого колективу, тобто в залежності від проекту залучені зовсім різні фахівці. Відповідно, в нас є і архітектори, і юристи, і медики, причому медики різного формату, тобто це є і медсестри, і лікарі. От, зараз в нас планується відкриття нового проекту, це проект по реабілітації в громадах, відповідно, будуть фізичні терапевти, асистенти фізичних терапевтів. Звичайно, що залучаються різноманітні волонтери для надання гуманітарної допомоги, для реєстрації наших бенефіціарів для надання гуманітарної допомоги. Тобто в нас дуже-дуже різноманітний колектив, і також варто відмітити, що в нас дуже багато ВПО, які влилися в наш колектив і стали нашими рідними, нашими такими, як це сказати, однією сім'єю.
Тобто вони були в організації Червоного Хреста там і потім доєдналися до місцевого, перемістившись, чи Теж з нуля починають?
Є так само різні. Є ті, які були волонтерами в себе вдома, а є ті, які почали свою діяльність чисто коли переїхали сюди, на захід України, і прийшли до нас в Червоний Хрест, щоб почати свою діяльність тут.
Я чула, у вас є люди з Маріуполя.
Так, є.
Так.
У нас дуже з різних частинок України є люди, і кожен особливий, кожен насправді чудовий в своєму прояві, тому ми дуже раді, що вони в нас є.
Скільки вас загалом тут, зокрема, на Прикарпатті?
Складно сказати прямо кількість, тому що це по-різному, якщо порівнювати районні організації і обласна організація, але так в середньому відсотків, я думаю, 40 точно це в нас ВПО.
Угу. А за кількістю, ну тобто ви не можете сказати, що от нас в Червоному Хресті на Прикарпатті там 1000 людей. Такого немає.
Ні, ну це вже забагато.
Це вже забагато, так. Почнемо з того, що волонтери є ті, які стабільно працюють в організації, а є ті, які, як ми кажемо, стихійні.
А, ну так.
Тобто, коли стається якась ситуація, коли нам потрібно залучити більше людських ресурсів, ми мобілізуємо їх і, відповідно, залучаємо. Тому нема такої прямо кількості стабільної стосовно волонтерів, але люди дуже гарно відгукуються, коли нам потрібна якась підтримка, допомога, ми їх максимально мобілізуємо і всі готові допомогти, прийти, коли це необхідно.
Можемо залучати Західний полюс.
Залучайте. Не знаю, чи буде вам багато користі з нашої саме практичної підготовки, але ну, суто інформаційно залучайте, обов'язково допоможемо. Скажімо так, на мапі загальноукраїнського Червоного Хреста, ну наскільки вагомий наш осередок? Маленьке місто, можливо, маленький осередок, чи як? Чи воно так не коригується?
Насправді все досить пропорційно, просто більшість проєктів вони розвиваються в залежності від потреб. Тобто, якщо ми говоримо про Східну Україну, звичайно, що загони швидкого реагування, вони там мають бути більш чисельними і в них там більше роботи, так, звичайно.
У них там більше роботи, так.
Якщо ми говоримо про Західну Україну, в нас, відповідно, є проекти вже такі більш розраховані на таку, не можна сказати, що прям стабільну ситуацію, але дещо легшу. Тобто у нас є проекти по догляду вдома, це для самотніх людей, це є проекти по шелтерах, по підтримці шелтерів, це проекти по різноманітній гуманітарній допомозі, проекти з першої допомоги, проекти ЗШР, проект «Браво». Тобто тут більше такі проекти, які можуть відбуватися і можуть проводити свою діяльність в такій більш-менш безпековій, стабільній ситуації. Тобто, в принципі, всі організації, вони дещо рівні, але різні, в залежності від тих потреб, які є на місцях. Навіть ми от недавно аналізували ситуацію по міськрайонних організаціях, в них теж є різні потреби навіть до наших проєктів, які загальнообласні.
Нагадаю, Українському Червоному Хресту 106 років виповнилося, і ми говоримо про те, чим вони займаються тут, на Прикарпатті. Зокрема, а займаються вони всіма нами, тобто і дітьми, і самотніми людьми, це старші здебільшого люди, так? І внутрішньо переміщеними особами. Хто ще під вашою опікою, під вашим крилом, скажімо так?
Насправді, кожен, хто звернеться в Товариство Червоного Хреста Івано-Франківську обласну організацію, може для себе знайти щось корисне і потрібне. Тому що заходи, які в нас відбуваються, вони все загальні, все охоплюючі. І зразу зробимо такий невеличкий анонс. В травні в нас буде ще одне день народження, правда, вже міжнародного руху Товариства Червоного Хреста Червоного півмісяця. І, відповідно, ми ще трошечки сумніваємося в даті, тому що дата взагалі це 8 травня. От, і ми, напевно, знову перенесемо на вихідні дні, тому просимо всіх слідкувати за нашими анонсами. Ми обов'язково висвітлимо в наших соціальних мережах, коли в нас буде такий чудовий захід знову в центрі Івано-Франківська. Просимо всіх приймати участь.
Ой, там буде багато активностей якраз на ці травневі дні припадає, бо і День міста, і всілякі такі історії пов'язані, власне, з цими датами поруч із ними розташованими.
Так.
А скільки загалом Червоному Хрестові?
А ми вже скажемо на заході. <laughs> Хай це буде такий маленький квест, можливо, ми щось таке
Він же ж значно старший.
Багато.
цікаве придумаємо. От, хай це буде таке запитання для наших бенефіціарів, для наших учасників наших різноманітних заходів. Я думаю, що щось ми з цим таке організуємо.
Тобто, якщо я зараз прогуглю, я не знайду цю інформацію.
Знайдете.
Я теж так подумала.
Оце така, як би це сказати, загадка на майбутнє для наших мешканців і гостей нашого міста.
Приходьте підготованими на травневий захід, буде вам щастя.
Так. Можливо, ми придумаємо якусь цікаву вікторину.
Клас! Гаразд, а що ви пропонуєте з психологічної допомоги? Зазвичай про це зараз багато говорять, і вона потрібна всім від малого до найстарішого. Зазвичай люди стережуться того, тому що це, по-перше, ну, є певні упередження, але якщо вже навіть вони їх подолали і розуміють, що потрібно звернутися за допомогою, це дорого. У вас є безкоштовні програми.
Так, в нас є цілий напрямок психосоціальної підтримки, який займається різноманітними зовсім заходами, як для дорослих, так і дітей. Є групові, є індивідуальні різні заходи. От, і, відповідно, можна до них звернутися, вони знаходяться в нас на вулиці Франка, якщо я не помиляюсь.
Франка 25А.
От, так.
Так.
І там є дуже ентузіастичні дівчата, наші працівниці, які радо відповідають на будь-які запити. Вони насправді дуже чуйно і з душею, і по-доброму відносяться до кожного з своїх бенефіціарів. У нас нещодавно була така цікава зустріч. Ми якраз йшли з нашими швейцарськими колегами Товариства Червоного Хреста і прийшли до них в гості і зустріли біля якраз центру ПСП Наших бенефіціарів, і наскільки було приємно і тепло чути відгуки саме бенефіціарів. Здавалось би, вони роблять звичайні речі, хтось малює картини, хтось займається якоюсь іншою творчістю, але наскільки люди в цьому знаходять для себе віддушину, якусь таку свою реалізацію, ну, це важко передати насправді словами, тобто це дорого варте в хорошому сенсі цього слова. Крім того, якщо в нас найближчим часом стартуватиме проект по реабілітації, там теж ми будемо намагатися залучити спеціалістів, тому що реабілітація без психосоціальної підтримки і без кваліфікованої психологічної підтримки, вона, ну, на жаль, неможлива. Тому ми розглядаємо зараз варіанти по залученню саме таких фахівців. От, і, відповідно, будемо впроваджувати це в практику. Це буде щось таке теж дуже нове, тому що це буде реабілітація в громадах, того, чого зараз дуже не вистачає в Україні. Тому надіємося найближчим часом стартувати і надалі поділитися з вами гарними результатами.
Угу. Успіху вам. А що ви пропонуєте дітям? Я взагалі не уявляю, як ви їх навчаєте до медичної допомоги. Це ж потрібно бути каскарем якимось. Трохи так спрощувати все це діло і робити у формі гри. Якщо дорослі ще розуміють, як і що.
В принципі, так воно і відбувається. Я взагалі прийшов в Червоний Хрест по бажанню вчити людей надання першої допомоги, як правильно її надавати. І, в принципі, до теперішнього часу вже 7 років цим займаюсь. І це насправді дуже класно бачити, що з часом ти вчишся людям максимально просто доносити ту інформацію, яку ти знаєш, в принципі, складно, але ти її розбиваєш на частинки, і людям так легше сприймати, і вони так легше розуміють. З дітьми так і правда, ти створюєш якусь легенду, історію для того, щоб підвести їх до певних навичок, і вже, власне, в цій історії починаєш їм пояснювати, як робити це, як проводити ті ж самі компресії, чи що робити, коли там друг чи подруга подавилась, в них знаходиться стороннє тіло в дихальних шляхах. І от потихеньку-потихеньку ведеш такі невеличкі, самі найпростіші блоки базові, для того, щоб вони могли щось попробувати. І так цікаво спостерігати, як вони там намагаються там надати допомогу по типу постукати між лопаток, чи там один одного починають обнімати, оце от для того, щоб надати допомогу. І дуже гарно, ну, можливо гарно, можливо не гарно, як в теперішній час майже кожен, хто підходить, він знає, що таке турнікет, він знає, що він існує, він знає, як його, в принципі, плюс-мінус правильно накласти, ти тільки показуєш отут і так, і так, і він бере і це все робить. І ти розумієш, в принципі, що, ну, я вчився цьому довше, так.
Я вчився цьому значно довше. Тому що це нове покоління, так.
Так, тепер уже, ну, покоління є, інтернет, люди, діти дивляться, діти читають, діти живуть зараз в таких умовах, що воно у всіх на слуху і, в принципі, від цього нікуди не втечеш.
Діти, які знають слова, які ми думали, ніколи в житті не почуємо, в принципі. Хіба що десь в кіно чи в книгах прочитаємо.
Точно.
Направду, ще прочитала одну цікаву інформацію. До вас можна звернутися, якщо є необхідність транспортування до Львова.
Це важливо.
Ну, конкретно до Львова не обов'язково, можна і в іншу якусь точку. Власне, мій загін швидкого реагування займається плюс-мінус такий спокійний час транспортуваннями людей, які лежачі, які цього потребують. По мірі можливості ми це можемо зробити безкоштовно в умовах міста. Коли вже є потреба транспортувати на якісь там дальші маршрути, в інші міста, в інші області, то це вже домовляється особисто, яким чином буде здійснюватись транспортування. В нас є контактні дані на наших сторінках, по яких можна, в принципі, з цим зв'язатись. Ми забезпечуємо супровід, власне. У нас є спеціалізований автомобіль, який може транспортувати лежачих пацієнтів лікарень, може просто людині потрібно, людина лежача, її потрібно перевезти в іншу область, в інше місто, там до родичів і тому подібне, то ми таке, в принципі, забезпечуємо.
Угу.
З нами, припустимо, людина комунікує, вже домовляємося, на який час правильно і їй буде зручно, і нам буде зручно, і вже організовуємо, власне, сам виїзд. Нещодавно у нас було транспортування дійсно до Львова, в Львівську область, в реабілітаційний центр Модричі. До нас звернулись з дитячої обласної лікарні, там на реабілітації перебував чоловік, колишній військовослужбовець, і нас попросили його транспортувати, так як, ну, повинен був транспортувати і автомобіль, і бригада дитячої лікарні, але, ну, знову ж таки, там люди, працівники знають, що ми таким займаємося, і, в принципі, їм краще доручити це нам, чим відривати від роботи реанімаційний автомобіль, який може виїхати на виклик по території нашої області.
Угу. Ну так. Угу.
Ми скомунікувались, приїхали, чоловіка забрали, транспортували, власне, в реабілітаційний центр, і це було швидко, гарно і без ніяких проблем, ускладнень.
А не було у вас проблем у роботі? Ви завжди ходите в такому одязі? Це ваше зобов'язання носити фірмовий одяг Червоного Хреста?
Мені червоне підходить.
Пасує? Пф, у вас і помада під колір.
Намагаємося так, щоб все було в стилі.
Та, насправді, ну, в будній день не обов'язково, а коли на роботу, чи тим більше на виїзд якийсь, то повинна бути форма.
А на вулиці на вас звертають увагу? О, Червоний Хрест, Червоний Хрест.
Так.
Кажуть, о, швидка йде.
Та деколи трошки є така плутанина, але зазвичай, хто дочитується, що написано на емблемі, то впізнають нас, тому це дуже приємно. Ми любимо нашу форму, любимо нашу емблему, тому ми гордимося тим, що ми вдягаємо саме цю форму.
Так.
Спасибі вам за вашу роботу і ще раз вас із минулим днем народження, і з прийдешнім уже Міжнародної організації Червоного Хреста. І ще раз запрошуємо усіх в Перших числах травня, після 7 числа, на центральній локації в Івано-Франківську просто неба. Погода нехай сприяє. Зібратися знову усім разом для того, аби дізнатися ще щось корисне, посвяткувати разом і, можливо, щось навіть виграти. А може, ви захочете чимось обдарувати цих людей. Не виключено. Їм хочеться дарувати насправді за те, що вони роблять для нас, ну, принаймні, свою вдячність. Тож, ще раз дякуємо і до зустрічі!
Дуже вам дякуємо.
Дуже вам дякуємо.
До скорої зустрічі.